Нічого собі.
Ми приїхали з Калинки привітати в Новий рік, побажати щастя й миру та здоров'я на весь рік. Привезли зерна багато, щоб здоров'я було в хаті, і пшоно з собою взяли, щоб вам грошей вистачало.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Хай святкує з нами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Пустіть засівати до вашої хати.
Засівайте.
Хто в цьому домі живе, поживає, того з Новим роком поздоровляємо. Бажаємо щастя всім в цьому домі, радості, миру в році новому, щастя дорослих, втіхи малечі. Всім добрий вечір, всім добрий вечір. Привезли зерна багато.
Ой, який я молодець.
Ой, який я молодець, прийшов посівати, забув зерно взяти. У мене в кишені гороху півжмені. Сію, вію жито, ось мені на літо. Нехай Бог поможе, щоб все було гожить. З Новим роком будьте, мене не забудьте.
А ну, посівайте, посівайте, посівайте.
Молодец, молодец. Спасибо. Молодец.
Сійся, радийся, жито пшениці, горох, чечевиця і всяка пашниця, знизу корениста, а зверху колосиста. Щоб на майбутній рік було більше, ніж торік, щоб всього було доволі і в коморі, і на полі.
Сій, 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 бери, сій, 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 бери.
Сію, сію.
Сій. Посівай же.
Сію, сію. З Новим роком вас вітаю!
Молодець.
Міша. Бери, бери.
Сію, сію, посіваю. З Новим роком вас вітаю. Щоб не було вас ні сварки в хаті і ні вітру в загаті. Хай вам буде рік добрий, а вік довгий. Сійся, радійся.
високо, Давай, давай, Міша.
Не бойся, Міша, сип на тьотю. Андрюшка, давай.
Щастя, здоров'я на новий рік, щоб було краще, ніж торік. Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю, з Новим роком йду до хати, щось маваю, віншувати, щоб були у вас діти здорові, їсти кашу всі готові, щоб вам була із них потіха, а вам нам дайте грошей хоч півміха.
Ми веселі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Залишайтеся багаті і щасливі в своїй хаті, а ми, козаки завзяті, будемо Україну захищати.
Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми Веселі козачата, ми нащадки козаків.
Миру Україні і здоров'я всій вашій родині.
Спасибо. Стрибай.
Спасибо.
Ой, які ви супер. Такі коні.